Довірливі жовтоводці знову страждають від шахраїв. В основному це люди похилого віку. Лише за останній тиждень п'ять крадіжок і два шахрайства, повідомляє поліція.
Два шахрайства було, я неодноразово звертався до мешканців міста про те, що не надавали б свої вони персональні дані, але знову з карти ПУМБ були зняті гроші в сумі сім тисяч гривень. Жінка добровільно надала персональні дані та шахрайським шляхом були зняті кошти. Та ще один факт шахрайства був, прийшли до пенсіонерки, жінка сказала, що їй додали двісті шістдесят гривень до пенсії та надала їй гроші, а здачу злочинець надав фальшивими грошима. Тобто я ще хотів би раз нагадати номер чергової частини нуль дев'яносто сім п'ять дев'ять один вісім нуль один сім, щоб люди звертались. У нас вже був такий факт на е, неділі, яка була, що зателефонували, але буквально там на п'ять хвилин поліція не встигла. Хотів би сказати дякую людям, що звертають увагу на осіб, які не мешкають в під'їздах та повідомляють, що ходять невідомі. Також у нас було одне Д Т П з травмованим. Це е, на мотоциклі Ява е, наїхав на пішохода чоловік, всі у нас встановлені, проводиться е, розгляд даної події. Також в двадцять другу нуль третього впало дерево в місті Жовті Води, був сильний вітер, багато і в інших містах сталося подій. У нас, слава Богу, ніхто не пострадав, пострадав тільки автомобіль, сиділа водій і ряз, біля нього сиділа його дружина, дерево впало на заднє сидіння, ніхто не пострадав. Ну, пострадали, але частково, тобто нічого серйозного. У мене все. Хотілося б також нагадати, що ми входимо в передвиборчий процес, що ось-ось поліція буде заступати з двадцять восьмого числа, ми будемо всі на дільницях. Хотілося б звернутися до всіх керівників підприємств та людей, які будуть голосувати, щоб ну, все пройшло без порушень. Це не таке у нас вже місто, не так тут багато голосуючих, але ми повинні розуміти, що у кожного свій взгляд, так сказати, на жизнь, на тих кандидатів, які є, ну, але ми повинні оставатись людьми та дотримуватись чинного законодавства.
Я підтримую представника поліції, хотів би звернутися до мешканців міста Жовті Води, бути толерантними. Я ще раз хочу подякувати на четвертий рік своєї каденції, своєї роботи міським головою. Я хочу зауважити, що мешканці міста Жовті Води, я вважаю, політично дуже Стримані, в емоціях також стримані, інколи бувають, лунають деякі там виклики, в тому числі нецензурні, але це не системно, і наші мешканці стримано відносяться до різних проявів хуліганських дій. Я їм за це дякую. Дякую також за те, що в нас передвиборча агітація, я так вважаю, представник поліції не підтвердить, проходить стримано, без ексцесів, без правопорушень, може, може я чогось не знаю, кримінальних.
Є такі правопорушення, які не підтверджуються, але це одиночні, поодинокі випадки.
Тому я ще раз звертаюся з подякою до мешканців, те, що вони все ж таки стримані і розумні в нашому місті. До речі, наше місто завжди воно було таким, що тут же ж наше місто сформувалося на базі добутку, видобутку уранової руди, тому в це місто приїздили мешканці інших міст всієї ес ер ес ер колишнього, в тому числі кандидати наук, доктори наук у нашому місті були. І тому, вважаю, все ж таки рівень освіченості в нашому місті досить великий, в тому числі культура досі політична у нас на непоганому рівні. Я хотів би закликати наших мешканців бути стриманими, в тому числі в своїх емоціях і висловлюваннях, в тому числі на підтримку того чи іншого кандидата. Це ваш вибір. Якщо ви не погоджуєтеся з вибором іншої людини, це його також вибір, треба з ним рахуватися. Переконувати, я вважаю, що це ваше право, але вважаю, що всі ж ми дорослі, вони ж якось чином сформували свою думку на того чи іншого кандидата, тому переконувати це може дитину в віці там десь до п'яти років, а вже і потім, і потім е, марно буде переконувати, оскільки вона вже буде сформована. Е, до речі, у нас завтра в місті Жовті буде також один із кандидатів в президенти. Прохання, е, Прохання віднестися стримано в емоціях, не висловлюватися, в тому числі нецензурно, щоб не була лайка, щоб не було, не було враження про наше місто, що тут мешкають, мешкають, мешкають люди, які малоосвічені або некультурні. Любий кандидат, який приїздить, він має право на агітацію в місті Жовті Води. Нагадую, що агітація заборонена в приміщеннях, які є власністю територіальної громади, органів державної влади. Також при виборчій агітації в робочий час заборонено приймати участь службовим особам органам місцевого самоврядування, а також державним службовцям. Ну, у нас поки що, я так вважаю, порушень немає. І за підкуп виборців. У нас вже є запити Національної поліції про відкритих кримінальних провадженнях відносно фактів, які встановлені, поки що і розслідуються, фактів підкупу. На щастя, по нашому місту Жовті Води таких фактів немає і не виявлено. Я також дякую за це нашим мешканцям, які також не дають себе підкупити.
В місті Жовті Води активно ведеться прибирання. Можливо, поштовхом такої активності став нещодавно проведений мітинг. Це реакція влади та комунальників на вимоги жовтоводців. Як би там не було, вулиці міста, парк слави прибираються, але не вистачає техніки.
Ви повинні розуміти, що техніки не вистачає для того, щоб одночасно прибрати місто, яке Було на першому місці в ес ер ес ер по кількості дерев і зелених насаджень, то ви розумієте, що цей, це має наслідком того, що прибрати все одночасно дуже важко. Працюють, бюджетні кошти виділяються, ВЖРЕО також працює, О С Б Б також працюють. У нас є такі суперечності, я вважаю, що хай ці суперечності між О С Б Б і ВЖРЕО будуть самими важливими суперечностями, головними, більше ніяких не буде, це де чиє сміття, де чия територія. Оце, ну, будемо вирішувати. Ну, я вважаю, що це якось ми вирішимо. До речі, будемо прибирати всі, все місто, намагатися по, по деревам. По деревам, ще раз нагадую, місто Жовті Води це було на першому місці в ес ер ес ер по кількості дерев на, на місто. А це сталося наслідки таким, що зараз же всі дерева, які були висаджені в шістдесятих роках, строк служби, строк життя деревини це зазвичай сорок-п'ятдесят років. шістдесят плюс сорок – це вже двохтисячний, тобто а зараз дві тисячі дев'ятнадцятий, майже всі дерева, які висаджували в шістдесятому році, вони вже, їх строк життя сплинув. Тобто всі дерева, які в місті Жовті Води, які висаджені в шістдесятих роках, а це тисячі, це не сотні, а тисячі дерев, десятки тисяч дерев, вони підлягають видаленню як такі, що вже строк життя їх закінчився. Ну, це також неможливо зробити. Ми проводимо і конкурси, і тендера для того, щоб спилювали ось тільки дерева, які спилювати, які виросли в місті Жовті Води, просто так спиляти невозможно, ось тільки неможливо, ось тільки треба спеціальне обладнання і спеціальні навчені люди. Ось тільки це робота на висоті, спеціальна техніка, це не просто так спиляти. Деякі лунали у нас тут виклики, щоб хай схід ге зе ка залучається і в спилі. Я ще раз нагадую, в ті времена, коли місто Жовті Води прибирали всі підприємства, установи, організації, тоді така організація, як контрольно-ревізійне управління, зараз аудиторська служба України, вона на це дивилася так ще, ну, кой-як, хай працюють. Зараз це неможливо в робочий час вісімку ставити працівнику державного підприємства, який не виконує свої обов'язки, а займається прибиранням міста, є розтратою державних коштів. Ну, ну що, ще як не... Можна працювати тільки після роботи в неробочий час, якщо у людини є бажання. Ось тільки якщо ви будете примушувати його робити в неробочий час безоплатно, це, це буде примусова праця, яка заборонена Конституцією, є кримінальна відповідальність і таке інше. Тобто тільки, як говорили комуністи, свободний труд освободившихся людей. Все, других варіантів бути не може. Все. Тому ми прибираємо місто завдяки О С Б Б, завдяки ВЖРЕО. Все, більше немає. І завдяки тим людям, які бажають працювати безоплатно в неробочий час. По деревам. Прохання ще раз, звертаю керівників комунальних підприємств, державних підприємств, приватних підприємств, установ, організацій, дитячих садків, шкіл.
Всі дерева, які знаходяться на території вашої установи, організації, підприємства, вони по бухгалтерському обліку повинні бути у вас на бухгалтерському обліку так званий баланс. Це основні засоби, основні засоби, це основні засоби у вас. Коли приходить перевірка, в тому числі колись КРУ, а зараз аудиторська служба, вони перше, що роблять, зазвичай дерева зобов'язують вас ставити на баланс, тобто на бухгалтерський облік. Всі дерева, кущі навіть у вас повинні бути, навіть кавоварка у вас повинна бути або на договорі з користування, або зберігання, да, у нас є воно керівник податкової місцевої, вона знає, як це робиться. Або це повинно бути власності вашої організації, тобто на бухгалтерську обліку, на балансі. Все, крапка. Ну так, такий порядок зазвичай. Тому, якщо на вашому, на вашій території є дерева, є срок життя, який закінчився, то ви все ж таки несете відповідальність за безпеку щодо цих дерев. Тобто прохання своєчасно звертатися до нас, ось тільки це дерево, яке впало, було оглянуто за зверненням директора школи напередодні, за два дні, десь за два дні, вівторок, було оглянуто і визнано аварійним. Ще один із членів комісії, до речі, один з керівників ка пе ВЖРЕО зауважив, слушно зауважив, каже, а як воно взагалі досі стояло? Ну, це ж відповідальність все ж таки керівника закладу. Дивіться ще раз, ось тільки воно Неля Михайловна також знає. Потім вона зрозуміла, що треба щось робити, і тоді вона повністю за рахунок з яких коштів спиляли всі дерева, які є аварійними на території лікарняного містечка, так? Це в старому місті. Все спиляно було. Я розумію, там все було аварійне, тому що це містечко я ще було, в дитячий садок ходив, воно вже було тоді. З тої горки каталися, думали, що це козацький курган, а це курган скіфський в дійсності. Ще раз, мене почули, я так вважаю, всі керівники, і по вивозу сміття. Нарешті у нас керівники закладів освіти зрозуміли, що все ж таки сміття з їхньої території вивозить ми можемо, ка пе «Чисте місто», за їхні кошти, за їхні кошти. Ну, а хто? Це ж сміття на вашій території. Ви повинні сплатити за вивіз цього сміття. Листи направлені, вже кошти знайшли, тому сміття буде вивезено з їхньої території. Дмитро Леонідович, почули? Почули.
Очистка санитарная контейнеров и э, территории контейнерных площадок ведется по графику, без сбоев. Э, мусор мы вывозим, проводим регламентные работы на полигоне. Проблем в этом направлении мы не имеем. Хотелось бы обратить э, на два момента внимание. Значит, это же первое касается оплаты населения. Этот месяц э, мы получаем от населения оплату За февраль. Люди получили в эту оплату свои субсидии, получили их на карточки, кто не получил, получит. Хочу обратить внимание, все оплаты по населению делаются сто процентов от начисленной суммы. Всем людям отдел субсидий перекроет их расходы, кому субсидия назначена. Поэтому <clears throat> нет усеченных сумм, есть полная стоимость оплаты по нашей услуге. Это что касается субсидий. На сегодняшний день мы имеем шестьдесят шесть процентов оплат по населению, это очень мало. Вот. Очевидно, люди не все еще прониклись тем, что нужно делать полноценную оплату. Ну, я надеюсь, что до конца месяца, еще есть неделя, мы выправим эту ситуацию и получим недостающие проценты по оплате. Значит, второй вопрос, который я хотел бы озвучить. Коммунальное предприятие «Чисто место» – это транспортное предприятие. Мы отвечаем за уборку контейнерных площадок и опорожнение контейнеров, чтобы всем людям, предприятиям было куда выбросить мусор. Уборка города, такое как придомовые территории, я хочу напомнить, лежит на ответственность управляющей компании О С Б Б и К П ЖРЭО. Что касается объектов благоустрия, это есть у нас выигранные лоты, совершенно есть определенные организации, которые занимаются этим. Это не зона обслуживания коммунального предприятия «Чисто место». Хочу, чтобы люди не путали э, название предприятия с, э, необходим, с необходимостью проведения определенных работ. Потому что у нас очень много есть нареканий по этому поводу. Поэтому, <clears throat> когда управляющие компании и К П ЖРЭО найдут такие понимания, кто вывозит какой мусор, но пока что весь этот мусор, пока э, паритет не найден, весь в наших контейнерах. Это очень неправильный подход. Мы ездим, контролируем это все. Значит, то, что <clears throat> это увеличивает в разы количество вывозимого нами мусора, который не оплачен ни в топливе, ни в работе, ни в зарплате наших людей. Вот. Мы э, мусор этот стараемся вывозить, э, не оставлять в контейнерах, потому что мы прекрасно понимаем, мы захламим дворы, э, и ничего хорошего людям от этого не будет. Людям, которые видят происходящее, я хочу сказать следующее. <clears throat> Люди, вы оплатили управляющей компании стоимость уборки и вывоза мусора с вашей придомовой территории и захоронения его на полигоне твердобытовых отходов. В составе тарифа, который вы платите, есть <clears throat> достаточно внушительная цифра на эти работы. Если эти работы не производятся, вы должны просто спросить своих руководителей О С Б Б либо управляющей компании, а почему эти работы не производятся, потому что вами они оплачены.